Всім привіт, я Петро Обухов, і це мій погляд на новини тижня Одеси. На цьому тижні загинув відомий одесит Костянтин Оборін. Йому було шістдесят три роки, він засновник аероклубу «Одеса». Це клуб малої авіації, який знаходиться в гідропорту. Я багато разів там бував, літав на декількох літачках, бачив його. Я не був близько з ним знайомий, ми не були друзями, але мені дуже шкода, тому що ця людина, вона дійсно горіла своєю справою, дуже багато чого зробила. Він пішов воювати, навіть не дивлячись на те, що йому вже є шістдесят років. Він продовжував виконувати завдання, загинув у Дніпрі. Мої співчуття всім близьким, рідним і тим, хто його знав. Ми повинні пам'ятати Костянтина, так само, як і багатьох інших видатних одеситів, які загинули через цю війну. Також Росія знов атакувала місто шахедами. Було багато прильотів, сильно постраждали один будинок, залетів там в квартиру, одна людина загинула, ще шестеро були евакуйовані, багато вибитих вікон. Тож Росія продовжує свій терор, а нам доведеться витрачати ще більше грошей на відновлення всього, що було знищено та пошкоджено. Але це не заважає нашій мерії займатися корупцією. На цьому тижні було аж цілих три корупційних скандали. Чиновник Пересипської райадміністрації вимагав майже три тисячі доларів за встановлення торгівельної точки в Пересипському районі. Співробітник комунального підприємства «Узбережжя Одеси» вимагав півтори тисячі доларів за встановлення торгівельної точки вже на узбережжі. Це нам вкотре показує масштаби тіньової економіки, яку побудувала влада Труханова.
Ні.
Я це вже казав, але тут напрошується великий такий розбір усіх всіх тіньових схем, на яких заробляє наша мерія. Це буде такий великий розбір з дуже багатьма прикладами, але дуже неприємно, що це відбувається. Ну і найбільше такий скандал – це те, що співробітники двох комунальних підприємств Ж К С працевлаштовували двірниками, там, сантехніками і іншими співробітниками людей, які ними не є, які там не працювали, задля того, щоб вони отримали бронювання від армії. У нас деякі Ж К С визнані критичними підприємствами, і це відкрило можливість шахрайства для їхніх керівників. За даними слідства, біля п'ятдесяти таких осіб були працевлаштовано. І окрім того, що це фейкові бронювання, окрім того, що вони на цьому заробляли, ось Ірина Гриб написала, що кожен такий заброньований сплачував за цю послугу п'ять тисяч доларів, а потім ще п'ятсот доларів щомісяця. Можете порахувати, які це гроші, і йшли вони не тільки керівникам цих Ж К С, а ще й вище. Але тут питання і ось в чому, що ці всі люди отримували зарплатню. Зарплатню вони отримували з бюджету цього комунального підприємства. А ці комунальні підприємства, вони отримують свої гроші від обслуговування будинків. Тобто те, що люди сплачують як У Б П Т, утримання будинку та прибудинкової території, йшло на виплати фейковим співробітникам. Тобто не на прибирання, не на якісь ремонти.
а просто в кишеню. Я знав про те, що таке було ще до історії з бронюванням, що колишні керівники ЖКСів таким чином просто заробляли собі копійчину. Але питання в тому, що люди не отримують послуги, за які вони сплачують. І тому ці ЖКСи потрібно реформувати, потрібно зробити так, щоб вони були більш прозорими, щоб у кожного будинку був його окремий рахунок, окремий облік того, що там зроблено, облік того, як люди сплачують, і щоб люди бачили, що зроблено, за що вони сплачують. Таким чином, ЖКСи будуть вимушені працювати більш ефективно, тому що вони будуть більш прозорі. Роками в будинках нічого не робиться, двірник може з'являтися там раз на два тижні, а люди вимушені за це сплачувати. Поки ці ЖКСи не реформовані, і я так розумію, в нинішньої міської влади нема зиску це робити, то що робити людям? І тільки створювати О С Б Б або шукати якусь там приватну керуючу компанію, і, можливо, тоді їхній будинок буде обслуговуватись краще, і ці гроші будуть використовуватись саме задля цього будинку, а не комусь в кишеню. Ну і трохи гарних новин. Новини транспорту. Закінчується ремонт узвозу Віталія Блажка, це колишній Марінеска. Вже закінчені асфальтні роботи, вже зроблені всі трамвайні шляхи, вони ще не прийняті в експлуатацію, ще не підписаний акт там прийому передачі. Але фізично роботи вже завершені, залишається тільки нанести розмітку. Цікаво, поміж деревами, там, де це можливо, без шкоди для пішоходів, були створені кишені для паркування автівок. Коли цей ремонт робили вперше в дві тисячі двадцятому році, про це забули, і автівки якось там тулились, вони ламали ці лунки для дерев. Зараз це зроблено цивілізовано, без шкоди для всіх інших користувачів дороги. Таке мені подобається. Є ще питання з виїздом з новобудови «Простір», чи не буде вона заважати трамваям. Я буду контролювати це питання, до мене вже звертались люди, я вже спілкувався з департаментом транспорту на цю тему. Ідея в тому, що там буде встановлений світлофор, який буде забороняти виїзд та заїзд в цей ЖК, коли там їде трамвай. Тому що трамвай не може пропускати автівки на спуску, не тільки тому, що це неправильно з точки зору, що там трамвай повинен мати пріоритет, щоб там люди, які в ньому їдуть, вони мали більший пріоритет, ніж ті, хто там в автівці, а просто чисто фізично, тому що трамвай не зможе затормозити, потім розігнатись. Там такий досить великий кут цього схилу, тому це просто неможливо дозволити з точки зору безпеки дорожнього руху. Тому я думаю, що там все буде добре, але будемо контролювати. Ну і ще одна така новина, що в Аркадії майже закінчили нову е, схему організації дорожнього руху на колі. Це було вимога поліції, тому що поліції дуже не подобається, що там паркуються ось ці таксисти, які там за тисячу гривень вас довезуть до вокзалу. Їм потрібні були якісь легальні приводи їх звідти ганяти, щоб були якісь знаки, які не дозволяють їм там стояти. І тому департамент транспорту розробив таку схему, вона досить нестандартна для нашого міста. Там запроваджена смуга руху громадського транспорту для маршруток і тролейбусів, по якій заборонено їздити автівкам. І там запроваджена така зона, тобто місце, де можна стояти лише до трьох хвилин.
Зона висадки та посадки пасажирів таксі. Також там облаштована велосмуга, яка відбита антипаркувальними стовпчиками. І, в принципі, всі ці смуги відбиті антипаркувальними стовпчиками. Зроблено це не стільки для комфорту велосипедистів, скільки для того, щоб там фізично неможливо було паркуватись. Я декілька разів туди приїжджав, дивився, як це все працює. Є, звісно, недоліки, все ж таки вони знаходять, як паркуватись, поліція працює. Я бачив на тіктоці відео, де якийсь хлопець розповідає, що ось все зробили погано, будуть великі затори, а я ось зараз розповім, як зробити гарно, щоб заторів не було. На жаль, це фізично неможливо, коли велика кількість, тисячі людей їдуть в цю одну тільки точку, то просто неможливо фізично вмістити всіх бажаючих. Тому ніякими розмітками, ніякими схемами, ніякими світлофорами це вирішити в принципі неможливо. Затори там як були, так і будуть, але можливо трохи менше, можливо трохи легше буде проїхати маршрутці чи автобусу, і ось все, чого можна там домогтись. Також там створили новий пішохідний перехід, щоб люди, які виходять з трамваю, могли перейти в торгівельний центр. І буде встановлений світлофор, який дозволить трамваю все ж таки переїжджати це перехрестя без постійного блокування його автівками. Трамвай, як я вже казав в попередній темі, для нас важливіший, ніж автівки. Це правильний підхід. Ну і з неприємного, на вулиці Стовповій водоканал замінював труби, і вони раптом з'ясували, що на перехресті Стовпової та Степової є великий провал, він під асфальтом, там велика яма чотири на шість на чотири метри, і він може в будь-який момент обвалитись. Тому тепер там заборонений рух, там залишилась тільки одна смуга руху для автівок в одному напрямі. Тролейбуси там поки ходити не можуть, і десь на один-два місяці він буде закритий, поки будуть проводитись ремонтні роботи. Тобто є такий, мабуть, у нас закон збереження якихось перекриттів. Відкрили узвіз Віталія Блажка, закрили перехрестя Стовпової та Степової. Ну і ще одна остання тема, яка дуже цікава мені, але, як виявилось, чомусь не зрозуміла багатьом людям. Я читав коментарі в новинах на різних платформах, і такої дичини я давно не читав. На Приморському бульварі відбуваються археологічні розкопки. Ну, фактично, на цей сезон вони вже завершені, і тут треба така історична довідка. На місці Одеси ще дві тисячі п'ятсот років тому було грецьке поселення. Ви можете бачити його рештки під склом на Приморському бульварі ближче до мерії. Потім, можливо, тут була Римська імперія. Що було далі, невідомо. В чотирнадцятому віці тут була італійська факторія Джинестра, вона є на декількох мапах різних, і ось невідомо, хто її побудував і де вона була. Чи це були літовці, чи це були турки, чи, можливо, навіть італійці. Вона переходила із одних рук в інші. Коли її захоплював Дерібас, це вже була турецька фортеця, це точно, там був гарнізон, і відомо, як це було. Але досі точно не, невідомо, де вона знаходилась, чи є якісь рештки. На декількох мапах було видно, що вона знаходилась десь в районі Приморського бульвару. І ось історики-археологи вже багато десятиріч шукають її. Вони проводили археологічні розкопки і в дев'яностих, і в, на початку двохтисячних.
І ось останній такий етап був у двадцять першому році, коли професор Красножон, ректор педагогічного університету, очолював ці розкопки на Приморському бульварі, але в сторону Воронцовського палацу. Там було знайдено багато артефактів, я також приймав участь в цих розкопках, були знайдені монети, були знайдені кераміка, розбита, звісно, були е, знайдені побиті турецькі курильні трубки, дуже багато всього, але ось самої фортеці знайдено не було. Красножон проводив георадарні досліджування спеціальним радаром, шукав якісь такі великі аномалії, як він каже, під землею, і ця доля привела його в, на площу навколо Дюка. Ось в цьому році було вже зроблено два великих таких розкопи. Один прямо в трьох метрах біля дюку. Там була знайдена кераміка чотирнадцятого сторіччя, тобто італійського періоду, ну і багато чого іншого, але ось це вперше. І були вперше знайдені артефакти Римської імперії. А в другому розкопі була знайдена стінка, яка побудована з ракушечнику, були знайдені сліди того, як йшов схил в цьому місці, тобто схил починався ось ближче до дюка, не там, де він зараз, тому що там він побудований штучно вже в імперський період і в радянський. І була така гіпотеза, що це може бути артилерійська стінка фортеці. Ось так виглядала фортеця, ці малюнки часів тисяча сімсот дев'яностих років, коли її захоплювали. Є гіпотеза у Красножона, що ось це частина цієї артилерійської стінки. Ось ці дві башні, вони дивляться в сторону мерії, а ось ця стінка, вона дивилась в сторону моря. І було зроблено ще два маленьких розкопи, так, так звані шурфи. В одному нічого не знайшли, а в іншому знайшли кут цієї стінки. Тобто почекаємо ще офіційних висновків Красножона, але я думаю, що він фактично знайшов точне розположення цієї фортеці. І тепер наступний вже етап, там або восени, або в наступному році, шукати фундамент ось цих великих башт. Це вже велика робота, вона досить коштовна, треба знайти ресурси, як це зробити. Дуже приємно, що ця робота зацікавила мерію. Там був мер Труханов, був директор департаменту культури і міжнародного співробітництва і маркетингу Іван Ліптуга. Їм дуже подобається ця історія, і мені дуже подобається, що їм подобається ця історія. Насправді ми не знаємо, що було ось всі ці сторіччя. У нас майже немає ніякої про це інформації, а знати свою історію – це цікаво. Це не означає, що потрібно перейменувати місто, що, що місто повинно там стати частиною Італії або Туреччини, або якусь іншу дурню, яку читав в інтернеті. Просто цікаво знати власну історію. Саме цим займаються історики. Вони вивчають історію, вони шукають якісь джерела, співставляють, реконструюють ці події. Ця історія, вона прямо у нас під ногами, прямо в самісінькому центрі міста. І мені здається, це дуже прикольна історія. Я дуже задоволений, що я також трохи залучений в ці розкопки і буду і далі підтримувати їх. І вдячний мерії за допомогу, тому що мерія дуже допомогла цього року. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.